Всім привіт! З вами mr demchik. Третій відосик після довгого пробілу. В цьому відео ми заміряємо розхід на ІЖ ЮПІТЕР п'ять. Е, трошки по характеристиках. Мотор тут з ІЖ ЮПІТЕР чотири, карбюратор К шістдесят два, жикльор з К шістдесят п'ять, точно його розмір я не пам'ятаю. Голка піднята на, на саме, получається, нижнє. Ну зараз, коротше, максимально вверх піднята. І заміряємо, скільки він проїде на одній літрі бензину. Ось такий отже є прекрасний розведений бензинчик. Зараз ми сюди залємо, вже я зарані виїздив звідси весь бензин. Зараз я вам продемонструю, що краник ось відкритий і він навіть не заведеться. Заливаємо бензин і вирушаємо провіряти розхід. Будемо, ну, кататися, поїжджувати тут по лісі, бо це буде замір по бездоріжжю. Все, бензин залито. Зараз виключимо зажигання, щоб не сів акумулятор. Зараз заводимося та й будемо кататися. Ще треба взяти запасний хоча б пів літри, щоб не мати на чому доїхати, якщо що, то додому. Перед тим ставте лайк, підписуйтесь на канал. Е, давайте доб'ємо мені вже п'ятсот підписників. Дякую за актив на попередньому та по попередньому відео. Е, непоганий актив показали і надіюсь, покажете хороший актив на цьому відео. Також додивіться відео до кінця, щоб зняти точний розхід, на скільки він прийде на одній літрі. Ну все, виїхали. джі пі ес я поставив замірятися. Будемо бачити. Залив літру, взяв з собою літру. Скільки проїдемо. Мені самому цікаво, їжачок бере по такому бездоріжжі нормальненьку кількість бензину. Ну, е- далі ще заміряю. Буде ще один відосик е- на цьому самому карбюраторі, але поставлю заводські жикльори або навіть меншого. І підніму голку в самий верх. Ну, то есть наоборот, е- положення саме верхнє, а в загальному вона буде стояти вниз і буде менший розход бензину, і ще так заміряємо. Чи буде сильно відрізнятися, це ще мені теж буде цікаво. Кому теж буде цікаво, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. От. А зараз поки їде.
Хмари якісь сунуть знову, мабуть, буде дощ.
Біля хати бродить молодий кабанчик, скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка, скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. У мене тушуйтесь та заходьте зліва, а я підкрадуся із-за нашої сливи. Підганяйте, куме, каряка від дороги, ой, тримайте звіра, хапайте за ноги, відганяйте, куме, кряка від дороги, ой, тримайте звіра, хапайте за ноги. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Цілий день в городі кабана ловили, у мене і кума вже немає сили, годі вже ловити, забіяку кряка, позавиєм скоро, як оті собаки, годі вже ловити, забіяку кряка, позавиєм скоро, як оті собаки. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Хочеться поїсти ковбаси свинини, потекла у кума і у мене слина, але як здуріла звірюка хвостата, все перевернула і город, і хату, але як здуріла звірюка хвостата, все перевернула і город, і хату. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як Так у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Так у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Подивимося, що ще є в баці. Ну, ще щось трошки є. Є ще щось трошечки. Подождемо, хай трошки охолоне.
Motherfucking skull flips. He's Pop these plastics and burn your ass like acid. Snapchat your fucking.
Так, ну все, трошки охолов. Заводимося. Часи. О, вже починає закінчуватися бензин. А, я краніка забув відкрити. О! Я краніка забув відкрити, думав, що вже бензин кінчається. То ми... Ми непогано так проїхали на одному карбюраторі.
Все, хлопці. Бензин кінчилась. Но ми так легко не здамось. О, нейтралька. Бокові, ух ти! Нічого собі, пусто в натурі. Але ще є з правої сторони, так як кранік зліва, то з правої ще, з правої сторони є ще бензинчик трохи, а з лівої вже нема. Додому тут остається буквально метрів п'ятсот, то зараз ставимо на ножку. Совководи, вам такий лайфхак. А, а в мене ж є бензик. У мене ж є бензик, но. Но, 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 но. Ми ж хочемо використати весь бензин, так що ми його зараз нахиляємо, нажимаємо. Що тут нажимаємо на кнопочку і нахиляємо його на себе, щоб максимально бензик перетікав. Оп, так от. Кнопку тримаємо, нахиляємо. Короче, система ніпель, система золотник. Тжж. Максимально маю. О, хлопці, качається, качається, зараз потече, чую вже звуки. О, все, кап-кап-кап-кап, пішло, а ну. Дивимось, що тут по бензину. Тиш, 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 триш, тиш, триш. Ну, з правої сторони, як завжди, трохи більше, але вже трохи пішло. Короче, їдемо додому. Якщо що, то, то ще біля хати довиїжджаю весь бензинчик та й все. І будемо підводити підсумки. А, підсос.
Отаке от вийшло відео. Заміряли розхід на літру. Він проїхав десять кілометрів та п'ятсот метрів. Скріншот. Е, приблизно стільки я і думав, що він е, приблизно стільки і буде брати. По математичних неважких підрахунках ми можемо визначити, що на е, сто кілометрів він візьме рівно десять літрів бензину. Е, це по бездоріжжю, перша, друга, третя, дуже рідко четверта. Е, Думаю, по трасі розхід буде так десь сім. сім десь буде розхід. Але ще я можу опу-, получається, підняти голку. Тобто положення саме буде нижнє, голка буде в самому верху. Це зменшить розхід. І я поставити можу менший жикльор, що теж може зменшити розхід. Це мені буде дуже цікаво зробити, і це мені буде дуже цікаво проекспериментувати та заміряти на таких е, налаштуваннях е, розхід. Я гадаю, що він буде менший, буде близько семи літрів по бездоріжжю, сім-вісім літрів по бездоріжжю. Чи дасть мінус два літра заміна жикльора та е, підняття голки, я не знаю. Мені це буде цікаво провірити. Якщо вам буде теж таке цікаво подивитися, ставте лайк, пишіть в коментарях, що вам буде таке цікаво подивитися. Е, то я для вас це зазніму. Отже, кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, давайте доб'ємо п'ятсот підписників. Дякую, що додивився до кінця. Всім удачі, всім пока!